Доброго дня усім, хто дивиться мій канал. Усім великий-великий привіт, усім мирного чистого неба. Ну що, ми переїхали вже до хати. Я думала, буду обробляти орхідейки, підживлювати підживою, але вирішила їх вже перенести по місцях, бо почала передивлятись, бачу, вони вибивають цвітоноси всі кругом. І якщо я ще почекаю трошки, поки вони е, почнуть е, ростити цвітоноси, і потім почну заносити в хату, в хаті хоч і підсвітка, але все одно там е, світла менше, ніж на балконі, звісно, хоч і там немає досвідки, не буде. І не знаю ще, може хто знає, чи можна підсвічувати фіолетовими лампами. Ось, того року не дозволяли, а цього року я не знаю, чи можна буде, чи не можна буде. Старалась помістити як найближче одна до одної, щоб ой, не включати на вікнах, на підвіконнях фіолетові лампи. Але все одно зимою треба буде, але до зими доживемо, а там буде видно. Дивіться, трошки перенеслася. Так зраділа, що я цього року перенеслася і нічого не поламала. І нічого не поламала. Ну, не тут то було. Я недавно що тільки побачила, що я вже зробила збитка. Ось. Мусінька прийшла. Котики з нами. Ми вже їх забрали додому. Ось, там ученик пише уроки. Ой, що я вже зробила? Я на пікочіпові відломала верхушку. Я ж не можу, як не я. Відломала, ой, верхушку. Думала поставити на вкорінення, а вона так відломана, що листочок середній виліз. Вони зараз дуже хрупкі, дівчатка, будьте обережні. Нових листків понаростали нові листки, молодесенькі. І вони дуже відломлюються. Дивіться, лишилась ось така серединка, ну в неї є дітка. Я вам казала, що він е, літом дав дітку, як я підживлювала е, його янтарна кислота, аскорутин і нікотинова кислота. Ось така в нього вже велика дітка тут.
Ну, мам, мамка вже лишилась без точки росту. Ой, як той казав, раділа, раділа, та раді, раді, та не зарадуйся. Отак само в мене вийшло. Раділа, раділа, що перенесла, ніде ні одного цвітоноса не поламала, нічого не поламала. На тобі, відломала верхушку. Ну, це в мене як закон, таке буває. Ось так ми всі тут помістилися, як завжди, всі по місцях. Тут в нас котик, тут в нас моя сама перша орхідейка розмістилась. Ось такі вони всі лапухаті. Подивіться, це стандарти, це просто стандарти. Що я можу сказати? А за гіганти я вже зовсім мовчу. Ось листок на е, коту розетка. Ось така. Трошки буде погано видно, бо включені лампочки. Так, тут маунтінчики. Ось один, ось другий. Це розова великоквіткова тут. Вона буде листочками туди дивитися, в ту сторону. Ось. Так, бистренько пробіжуся. Цвітоносів знайшла дуже багато. І ось цвітоносик, і тут цвітоносик. Ось там є такі, що по два цвітоноса на одні. Цвітоносиків трошки є, того я їх і перенесла, щоб вони вже адаптувалися до цього світла, що є, і щоб потім мені не скидали бутончики. Бо я того року їх заносила, коли вже були сформовані бутони, і вони мені дуже почали скидати бутони. Ось ця красоточка теж, подивіться, яка вона красуня. Це просто щось з чимось. І в неї там росте ще грубий-грубий цвітоносик. Така красунька, там біленька мультик. Е, отак всі помістилися. Лего Фантастик, теж така красавиця. Ця красоточка така, е, Baby Face. Е, ой-ой-ой, забула, як вона. Ой, вилетіла вже з голови, ну ви ж знаєте. Е, ось так всі помістилися. Ось ця красотка, в неї аж два цвітоноса там є. Не знаю, як вам. Десь вилізу, вам покажу, бо певно, що ви так не побачите. А я без стільчика. Так, ось так всі помістилися, коровушки мої. Це теж мультик, е, мультяшка така.
з діточками на кінчику, ось в неї діточка виросла, ось тут діточка виросла. І десь з тої сторони пазушна дітка теж в неї там є ось. Ось в неї два лістика, третій лізе. Ось так, тут ароматна красотка, трошки їм повитирала пилюку, е, чуть-чуть. І ось так ми розмістилися. Он мурочка наша ходить, теж є, всі на місці, одним словом, всі по місцях. Діамант мій з цвітоносиком, ось там вилазить цвітоносик. Е, Согою кидан е, з цвітоносом. Ой, не знаю, чи вам побачите. Ось тут, де бугорок, ось там вилазить на дітки цвітоносик. Е, Мелоді з цвітоносом. Ось вилазить цвітонос. Рік мені не цвіла. Думала, бутона тримала теж цілий рік. Не розкрила так його. Все літо стояла, почки не пробудила і на силу вибила цвітонос. Нехай росте папороть теж тут одна, одну я поставила туди далі. Тут в мене такі ще трошки реанімашки, такі більш, ну як сказати, реанімашки, такі, що за ними треба догляд, теж стоять тут. Там рабенька красотка на місце своє пішла, єлі влізла. І всі ці орхідейки теж по місцях. Єлі повпихала дівчата. Вони так повиростали, це щось з чимось. І це ще не всі. Ось з цвітоносиками. Йдемте ще покажу. Так. І ось тут теж на кухні верхня полочка, тут, де в мене стояли стрептокарпуси, будуть стояти всі маленькі, там такі е, мінічки, маленькі, новоприбувша наша тут зайняла місце на верхушки, буде їй тут світла хватати, ось так, на верхушечки, е, котрі меншечки такі більш. Тут застелила подоконник вже підложкою, від вікна теж трошки загорнула підложку доверху, щоб холоду їм не було на корінчики. Ось, і ось так поставила теж їх всі сюди. Ці орхідейки ще не витерла, тільки поприносила. Ось так розпускається ось це чудо, колос, колосочок. І ось так вони теж всі сюди стали. Так що ось тут, ось, Того року були тут, сюди я вже не ставила. Зацвіло ось це чудо таке хлорофітум. Сюди вже мене не вистачило, місце лишилось вільне. Я задумаюсь. Почетне місце зайняв ось цей красавчик пініф на верхушечки. Зайняв своє почетне місце. Ось так вони, красоточки, там стали. Так що ось так. Всі занеслися. Всі занеслися, всі по місцях. Ця красунька знов стала на своє місце. Хто помне, хто дивився мої відео, то теж велика гіантела на Вікторію чимось похожа, забула, як називається. Ось Вікторія в мене в мріях, орхідейка. Була, купила її, но попала водичка в точку росту і вона пропала. Так що ось такі справи. Тут спиньочка діточка, теж вам показувала, виросла. Е, була підажа, не бачила, але надибала її недавно. Так що ось так. Показую вам все, як є, без всяких приукрас. Е, думаю, завтра таки я ще е, таки я їх підживлю підживою вже. І треба буде піти купити актари і ще протравити. Е, що я їх вже забрала? Забрала їх того, що в квартирі вже прохолодно, а відкритий балкон тримати. Діти в хаті теж не варіант. Так що я мусила їх забрати, бальзаміни пішли на балкон. Ось. За бальзаміни покажу пізніше, бо вже блимає телефон. Все, всім удачки, всім пока-пока. А ми переїхали з балкона назад додому. Пока-пока.